Невтомна Мар'яна Безугла оголосила війну Сирському, а заодно і міському голові Києва Віталію Кличку. Натомість військові вважають, що ця народна депутатка розхитує ситуацію в країні, тож її місце у в'язниці. Причиною цього є систематична війна Безуглої проти головкомів Збройних сил України, незалежно від їх прізвищ. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції, а емоцій буде сьогодні більше, ніж достатньо, бо Безугла – це передусім емоції чи думки. Обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отож, відома фахівчиня з військової справи Мар'яна Безугла взялась оцінювати якість оборонних споруд, споруджених на російсько-українському кордоні. Цитата. «Давайте прямо. Я зараз бачу, як вища військова машина карає всіх, хто про це говорить, але правда ось вона. Ні головнокомандувач Збройних сил України е- Залужний, е- ні Сирський не підготували укріплень на Харківщині. Крапка. На кордоні укріплень просто не було, а те, що було побудовано в тилу військовою адміністрацією, створювалося за наданими Генеральним штабом радянськими методичками часів Другої світової війни. Або ж взагалі хаотично, за завищеними цінами та було порожнім. Давайте відразу, кінець цитати. Давайте відразу скажу прямо. Так само, як Безугла. Як і Безугла, я не маю жодного уявлення, якими мають бути укріплення, розміщені на лінії фронту чи на лінії кордону. Я не знаю, якими були совєтські методички з цього питання, хоча підозрюю, що насправді то були не методички, а військовий статут, в якому було розписано, що і де мало бути та хто це мав будувати. Однак Безугла не знає навіть цього. У мене доволі приблизне уявлення про те, скільки це коштує, бо я ніколи не працював на будівництві. Причому зараховується робота саме на керівних посадах, які дають уявлення про технологію будівництва, а не просто е, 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 там, будівельником е, чи мулярем. Однак мені так само нічого не відомо про будівельний досвід Мар'яни Безуглої.
Так само е- мені нічого не відомо про військовий досвід Безуглої, хоча тут у мене є питання. А вона, як майбутній медик, закінчила військову кафедру. Адже жінки з медичною освітою підлягають призову, принаймні вона мусить вміти надати першу медичну допомогу в екстремальній ситуації. Про це історія так само мовчить. І це, хоча як медик за освітою, це те, про що вона може кваліфіковано говорити. Але вона про це не говорить. Вона говорить про оборонні споруди. Однак поведінка Безуглої вже викликає роздратування у військових, а найбільш радикальні з них вважають, що місце Безуглої у в'язниці. Принаймні про це у Фейсбуці пише боєць Арслан Місіратов. Судячи по всьому, боєць кримсько-татарського батальйону. Він пише, цитата, «Бачу, знову почались висіри з боку Безуглої в бік головнокомандуючого. І мені здається, що їй... М? Хто на цій посаді, Залужний чи Сирський? Її задача просто пхати палки в колеса військовому керівництву та загалом військовим. Яким взагалі боком ця дівка до Збройних сил України? Якого лешого вона пхається зі своєю м- нікому не потрібною думкою в країні війна, і за такі слова варто було б впаяти вже термін нарешті. Занадто багато собі дозволяє». Кінець цитати. Військовослужбовець Олександр Кононученко назвав заяви та дії нардепки ганебними. Цитата: «Я знаю багато гідних українців, котрі щодня наближають нашу перемогу. Однак такого не можна сказати за депутата Безуглу. Навіщо підіймати медійну бурю в цей і без того нелегкий час? Цими діями ви знищуєте ворога? Чи наближаєте нашу перемогу? Що ви взагалі зробили для народу та України?» Кінець цитати. Спробуй відповісти, відповісти на голову українського народу Безугла щодня виливає тонни безграмотного гівна, який є просто набором безв'язних думок, ну якщо там думки є. І тут я вже можу оцінювати це як професійний дипломований редактор. Ось один з останніх висерів Безуглої, який складається із трьох коротких абзаців. У першому абзаці вона наїжджає на генерала Содоля, який чомусь, якого чомусь називає м'ясником. Чому це відомо одній Безуглій? У другому абзаці вона твердить, що їй чомусь прикро за генерала Ігоря Гордійчука і українську військову освіту. Хоча який це має стосунок до генера... генерала Содоля, про якого вона писала в попередньому абзаці, невідомо. А в третьому наїжджає на львівську сухопутку і її керівника генерала Петра Ткачука, який, за її словами, є феодалом і дружить із Сирським, Залужним, Хомчаком та Муженком.
А з ким йому дружити? Він військовий. Ну і крім того, окрім Сирського, всі інші вже не в армії взагалі-то. Я не хочу казати, що всі ці генерали ідеальні і у них немає помилок, але є одна проблема. Я людина цивільна і, вочевидь, не можу претендувати на авторитетність своєї думки у цьому питанні. Безугла така ж цивільна, як і я. Однак в силу іронії долі вона потрапила на посаду в оборонний комітет, який може оцінювати дії військових та ще й робить це у вкрай неприйнятний для війни спосіб. Бо даруйте, Петро Ткачук має шістдесят вісім років. Тобто я не зовсім розумію, а що заважало Володимиру Зеленському кому його звільнити до початку війни. Ну, якщо він такий поганий. І він же перебував у фракції партії регіонів Львівської обласної ради. Однак це Безугла просто не знає, відповідно, не ставить йому у вину. Говорить, що він феодал. А де його володіння тоді? Де його феод? Ну, напевне, академія? Не знаю. Ну і ще, чи критикує Безугла цивільну владу? Так, але в особі міського голови Віталія Кличка. За те, що він надто скромно відкрив нещодавно новий пішохідний міст, хвилю на території її округу. Я особисто не впевнений, що пішохідний міст – це саме те, що зараз необхідно будувати, але якимось дивним чином вороги офісу є і ворогами Безуглої. Провини цивільної влади, тобто уряду, у неналежній підготовці оборонних укріплень, Безугла геть не бачить. А може, в неї сліпота? Вибіркова? А як ви думаєте? Підпишіться на мій канал, напишіть, що, що ви про це думаєте.